Лісівники Кіровоградщини обіцяють старі ціни на новорічні дерева сосни та ялини. Вже готують до продажу. Нині на хвойних плантаціях області зростає близько мільйона зелених красунь. Із них майже двадцять тисяч лісівники готові продати до зимових свят. Де вирощують головну прикрасу нового року, бачив Микола Мумига.
У дендрологічному лісовому центрі «Веселі Боковеньки» під вирощування новорічних ялинок відведено більше тридцяти гектарів. Уся територія поділена на десять ділянок. На кожній вирощують дерева різного віку – від однорічних саджанців до пишних сосен висотою два метри.
На одному гектарі ми вирощуємо до десяти тисяч ну, ялинок. Для того, щоб виросла ялинка до товарного виду, це, як правило, треба шість-сім років, ну, в залежності, звичайно, від погодних умов.
Господарство вирощує кілька сортів ялин та сосен. Найбільшою популярністю користується сосна кримська. Від звичайної вона відрізняється більш пишною хвоєю.
Кіровоградщина і Дніпропетровська область, як завжди, беруть сосну кримську. Але для асортименту і для особливих покупців є в нас і сосна звичайна, є і ялина звичайна.
За день на підприємстві спилюють від двохсот до чотирьохсот дерев. Обирають найзеленіші.
Вибрали, намітили, спиляли. Пиляємо так, щоб в основному під самим пеньком було, тому що, ну, бачите, чим нижче, тим краще.
Кожну спиляну сосну та ялину маркують клеймом і закріплюють на стовбурі бірку зі штрих-кодом. За ним можна визначити походження ялинки.
Всі новорічні ялинки маркуються ось такими бірками о, білого кольору. В цьому, це, в цьому році вони білого кольору і вже йдуть з поводками. Це дає змогу вести облік всіх новорічних ялинок, які заготовляються в нашій області як нашими лісогосподарськими підприємствами, так і іншими користувачами.
Через складну ситуацію в країні багатьом сьогодні не до свят, тому лісівники прогнозують незначне зменшення попиту на ялинки та сосни і заготовлятимуть їх менше, ніж у попередні роки.
Для реалізації підприємства виставляють двадцять тисяч штук в цьому році. Минулий рік реалізували двадцять чотири з половиною тисячі. Якщо буде попит, то є можливість реалізувати більше як двадцять тисяч.
Придбати вирощені лісівниками ялинки жителі області зможуть на новорічних ярмарках. Перший розпочнеться дев'ятнадцятого грудня.
Всі підприємства приймають участь в ярмарках, які проводяться в межах районних центрів. І також з дев'ятнадцятого числа буде проводитись ярмарка до тридцять першого грудня по вулиці, в місті Кіровограді по вулиці Тімірязєва, сімдесят шість, де всі бажаючі можуть придбати новорічні ялинки.
Ціна зелених красунь порівняно з минулим роком істотно не змінилася. Наприклад, півтораметрова кримська сосна коштуватиме від шістдесяти п'яти гривень. Ялина звичайна висотою до двох метрів дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень. А от за браконьєрську зелену красуню доведеться заплатити штраф на кілька сотень більше. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.